Чиї слова особливо відгукнулися в серцях учасників, надихнули на зміни та дали новий погляд на майбутнє аграрного сектору. Тож, хто ж серед наших спікерів увійшов у трійку лідерів за вашим вибором? Подивимося. Тройка лідерів виглядає так. Суровий, Хоменко, Чумак. За глибину знань, практичний досвід та вміння донести його так, що хочеться діяти. Реагро Евордс у номінації «Кращий спікер» отримує...
Да не томите уже.
Які ви нетерплячі.
Дайте Суровому пусть тоже слово.
Сергій Суровий. Заслужена нагорода. Вітаю. Вітаю, що, хто не знає, що бачили, що це Сергій.
За стол платити не буду. Вже два. Багато їсте. По вчорашньому чеку зрозуміло було. Да, але можу пообіцяти, що в наступному році буду ще кращим і буду ще більш кориснішим для вас і в презентаціях, і на своєму YouTube каналі. Дякую за те, що дали можливість виступити.
Хай ця нагорода надихає вас рухатись далі.
Так, і дякую за оцінку.